Йшло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками. Стрітив його парубок, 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 парубок.
Я вважаю, що це такий один з високих рівнів патріотизму, коли ти хочеш в себе зробити в своїй хаті, в своєму домі красивіше. Ось. І я як учасник фестивалю «Крутий заміс» на початку серпня, вони розігрують різні лотереї, ну так, щоб людей активізувати. От кожен має принести якийсь кущик. То я з Франківщини привозив, я пам'ятаю кольору, колір рожевий, всередині біленький, таке, оце у нас таких побільше вдома. Ось, і я привіз, там його розділив, напевно, кущів чотири, шість, ну воно все рівно потім ж дасть поросль. І ось десь тут є й мої кущики <laughs> в цій красі. І кожен, хто собі, ну люди ж люблять садити, о, я колись це дерево садив. А так можна сказати, а тут мій дід колись ще піони посадив, діда вже давно немає, а піони є.